Друзі, всім привіт! В цьому коротенькому відео я хотів би показати дуже простеньку річ, саме копіювання. От якщо ви зазвичай використовуєте Ctrl-C, Ctrl-V, там в програмуванні чи будь-де. Да, це дуже зручно, ми загалом це і використовуємо, але є, буває потреба використати попереднє копіювання, тобто якщо ми хочемо використати не age, а name. От зараз у мене вставляється age, а я хочу використати, коли я там три рази скопіював, наприклад, name. Ви можете використовувати таку штуку, як буфер. Тобто буфер копіювання — це е, ви можете сюди зайти при допомог-, за допомогою використання клавіші Windows V. Ось натискаєте Windows V і ви заходите в цей буфер. Дивіться, в мене, бачите, підтягуються мої дані, які я вже копіював. Воно буває підтуплює, ну не завжди там, бачите, в мене зараз name ще не з'явився, він має з'явитись насправді. От. І от я тепер можу вставити, ось зараз я вставлю health, так, тут, тому що я останній копіював через Ctrl-V, вставляв точніше health. Але якщо я використаю буфер, то я можу вставити, дивіться, age. Вставляю, нормально все вставляється. Давайте ще раз подивимося. Можу використати, ось давайте ось цю от key-конструкцію, я її також сюди вставлю. І вона в буфер зараз має залетіти. Дивіться, я вставив, хоп. Тут треба просто почекати, воно, як я вже сказав, підтуплює. І попередньо хотів сказати те, що якщо у вас Windows там десять чи одинадцять, це не важливо. У вас, дивіться, бачите, вставилось. Тобто в буфер воно збереглось, сюди залетіло. У вас може це бути неактивно. Для того, щоб активувати, ви просто бачите, коли ви натиснете конструкцію Windows V, у вас в Clipboard History тут буде кнопка Turn On. Ви її просто включаєте і все, у вас буфер починає працювати. От, бачите, інформація просто тут не так швидко залітає, але вона сюди потрапляє. Єдине, тут є така безпекова ситуація, момент, що якщо ви там якісь паролі копіюєте, то краще їх видаляти, ви використовуєте там ось цю от кнопку видалення і звідси все видаляється. Також є ось, бачите, пін, тобто ви можете предмет якийсь запінити, і те, що ви копіюєте там вже інше, воно вже, звісно, буде потрапляти туди, але ви будете бачити дані саме запінені, ось тут зверху у вас будуть запінені дані. Зараз, знову, бачите, у мене трошки підтуплює, але воно відображається, все окей. Дуже прикольна е, така конструкція. Е, цей буфер дуже зручно використовувати реально в програмуванні, якщо ви хочете там об'єднати якісь дані з декількох файлів, так от, не знаю, хочете звідси скопіювати сюди. Дуже зручно використовувати ось таку от систему. Тому користуйтесь, я сам про це недавно дізнався і думаю, вам це було також корисно. Тому ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд.